Чи чули сте, милі браття, як боролось Закарпаття за зелену верховину, за Карпатську Україну? Саме сьогодні, сімнадцятого березня, відзначається День Карпатської України. Це дата умовна, вона приурочена до дня народження Августина Волошина, це президент і фактично творець Карпатської України. Карпатська Україна стала незалежною державою, повністю незалежною п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І гімн там був «Ще не вмерла Україна», і прапор синьо-жовтий, тобто це повноцінна українська держава. Але одразу ж вона зазнала нападу фашистської Угорщини. Фашистська Угорщина отримала дозвіл Адольфа Гітлера на окупацію нашої незалежної держави. І п'ятнадцятого березня одразу почало вторгнення в Карпатську Україну. Тож вартує вважати п'ятнадцятого березня днем початку Другої світової війни. Не першого вересня тридцять дев'ятого року, а п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була, було вторгнення в незалежну державу за дозволом Гітлера. Тож вважаємо і пропагуємо е, день початку Другої світової війни п'ятнадцятого березня. Карпатська Україна мала своє мілітарне утворення. Воно було організовано на, в дуже короткий проміжок часу зі спортового товариства, ну, типу, типу пласту. Воно було трошки мілі-, мілітаризоване, трохи озброєне таке. Ну, це і воно тільки формувалося в нормальну повноцінну армію. І тут одразу ж, ж такі події, і одразу вторгнення регулярних військ, регулярних мадярських військ. Січовики дали гідну відсіч тим окупантам. Найбільший бій був на Красному полі. Багато було локальних боїв, але сили були нерівні, бо регулярне військо з танками проти щойно створеного підрозділу, звичайно, що сили були нерівні. І за кілька днів мадяри зайняли всю територію Карпатської України. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня мадяри вели наших полонених до перевалу. Тих полонених, які були з Галичини, бо дуже багато в Карпатській Січі було з Галичини. І, звичайно, що вони, мадяри, хотіли закріпити дружбу зі своїми польськими так, союзничками, тим, що будуть видавати громадян Польщі полякам. Ну, поляки не захотіли їх, їх приймати до себе на свою територію, щоб не було тих потім проблем з українцями. Вони вирішили наших українців всіх розстріляти. І вони розстрілювали їх на, на перевалі. Це був злочин проти людства, це воєнний злочин, це... Але, але через півроку Польща сама назна-, зазнала нападу своїх сусідів і Понад двадцять тисяч польських офіцерів, багато з яких було в тих підрозділах і багато з яких розстрілювали наших січовиків з Карпатської Січі. Багато було. Вони були взяті в полон і е, в Хатині були розстріляні радянськими військами. Звичайно, що це теж був злочин, це теж було неправильно, але це була помста. Ну, так собі вийшло, що вона нечаяна така помста, але дуже добре, що там було багато тих негідників, які вбивали наших січовиків. Тож, шануємо Карпатську Україну, шануємо нашу величне мілітарно творення Карпатська Січ. Взагалі, якщо ми, нам колись сумно чи якась депресняк приходить, почитаємо історію про Карпатську Україну. Це маленький такий регіон Закарпаття, це навіть не повністю Закарпаття е, сучасне, навіть ще менша територія, ще менше населення. І вони умудрилися в ті часи е, сформувати автономію в складі Чехословаччини, е, добуватися якісь там прав своїх, е, ще створити свою державу незалежну, створити мілітарну структуру свою. Це, це щось величне. Давати бої регулярним військам. Це, це щось величне. Коли у нас є якийсь депреснячок, читаємо історію Карпатської України, і там ми отримуємо наснагу до наших нових звершень. Ми побачимо, які ж герої були в ті часи. Якби ми були хоча б на кілька відсотків того рівня, як вони тоді, то хто би зна, де би тепер були Збройні Сили України. Чи не штурмували би вони зараз Москву?